Раз, два. Цікаво.
Дуже цікаво.
Раз петля, один оберт. Ставимо ящик, два петля, другий оберт. А фіг його розв'яжеш. А нас тільки двоє. Вільний кінець. Чіпляємо, стягуємо.
Запускаємо.
Ну так є два.
Мінімум 3.
А давайте залишимо два і подивимось, що буде. Вантажимо його, опускаємо, пишемо.
Обгортаємо.
Зробимо так, як робити не треба. Це моя вина. Все, на этом стоп. Під час війни військовим доводиться долати різні перешкоди. Це і мінні поля, інші інженерні загородження, а також невеличкі річки та круті схили. Як і за допомогою чого долати дві останніх, на прикладі техногенного об'єкту, нам допоможе розібратися професійний рятувальник Максим. Вітаю, Максим.
Доброго дня.
Ну, з чого почнемо?
Звичайно, з матеріальної бази.
Ну, тоді ходімо. Ну, для початку розкажіть, на чому ви от саме зараз спускалися.
Зараз я спускався на цьому пристрої, він називається ріг. Він використовується для спуску і для фіксування, позиціонування себе на мотузці, скажімо так, на робочому місці.
Тобто, якщо, я так розумію, ви під час спуску відпускаєте руки, він вас загальмує і ви не впадете.
Так. Так.
Тут дуже багато усього, воно все таке красиве. Скажіть, що з цього всього теж особливо важливе?
Особливо важливо це страхувальні засоби. Це засіб, який самостійно пересувається по мотузці. Не треба його, скажімо так, руками додатково контролювати. Він йде по другій мотузці, по страхувальній.
Тобто використовується під час роботи на великій висоті, використовується.
Використовуються взагалі вони отак в парі.
Що ще тут цікавого є?
Цікаве тут все. Тут багато пристроїв для як спуску, так і для підйому.
А для підйому що?
Для підйому використовується ось цей пристрій, називається він кроль. Фіксується він ось таким чином на бесідці, він розташовується отут.
Угу.
До нього, до пари йде ось такий зажим з педаллю, це під ногу, називається жумар.
Тобто ви ногою опираєтесь на нього, піднімаєте і знову так.
Так. Потім я зависаю на цьому, пересуваю вверх. Так, і так поступово, покроково можна здійснювати підйом.
Ну, звісно, у підрозділів, які займаються гірською підготовкою, це все є, вони використовують це все під час спеціальних завдань, а от у інших підрозділів, ну, цього, скоріш за все, не буде.
Але ну, що може бути, це можуть бути карабіни і мотузки. А мотузка – це тут найголовніше. Мотузку треба кріпити, треба її зав'язувати, перев'язувати, кріпити бійця і кріпити це вузлами, які існують найпростіші і найважливіші вузли.
Так.
Ми зараз вам розповімо. Я знаю, що існує три типи вузлів основних. Це для зв'язування двох мотузок, для прив'язування мотузки до чогось і для фіксації на чомусь. Ну, я розпочну з того, що, наприклад, для зв'язування ниток, скажімо, часто в'яжуть отакий от вузол. Його ще називають бабським. Але справа в тому, що на нитці він буде працювати, а на мотузці вже ні. Тому в'яжеться вузол прямий, він в'яжеться майже так само. Тільки секрет в тому, що мотузка, яка йде зверху, вона на цю мотузку також накладається зверху. Виходить отакий от красивий вузлик, він працює, і його нескладно розв'язати. Максиме, розкажіть, будь ласка, а як в'яжеться вузол, якщо треба зв'язати дві мотузки різної товщини?
Існує такий вузол, як рамшкотовий. Тобто ми беремо товсту мотузку, робимо на ній петлю. І потім беремо тонку і робимо наступні рухи. З середини петлі просуваємо цей кінчик. Далі обгортаємо цю петлю і випускаємо цей кінчик в петлю тонкої мотузки. І так ще один виток. І у нас виходить от такий ось вузол.
Ну і однакові мотузки ним також можна зв'язати.
Можна, але саме для різного діаметру використовується отакий вузол.
Добре, а якщо треба прив'язати до чогось, який вузол використовується? Давайте спробуємо.
Що треба прив'язати?
Ну, скажімо,
Просто прив'язати або навіть закріпити себе для якогось спуску підйому. Існує самий перевірений часом вузол, називається булінь. В'яжеться наступним чином. Запускаємо мотузку, протягуємо. На оцій мотузці робимо таку петлю і оцей кінець виводимо у петлю. А далі оцей вільний кінець запускаємо цю петлю і таким чином затягуємо. І тут ще в'яжеться так званий контрольний вузол.
Ось таким чином це працює. Цей вузол не затягується. Якщо навіть він трошечки затягнеться, він потім дуже легко розв'язується. Розв'язується він ось таким чином. Тобто робиться отакий рух, і все це вивільнюється.
Ви сказали, що на собі можна зав'язувати, тобто для страхування.
Можна, це для рятувальних робіт. Якщо людина, вона може це зробити, їй кидають мотузку, ось мені кинули цей кінець. Навіть потримайте оцей хвіст, ось зверху сюди, потім через цю мотузку сюди, і потім оцей кінчик обгортаємо навколо цієї. Можна тягнути.
Давайте тепер дійдемо до вузлів, які для фіксації використовуються.
Схоплюючий вузол. Робиться дві петлі, потім поверх сюди. І так само дві петлі у протилежний бік. Ось таким чином це виглядає. Сюди можна навантаження прикладати, якщо треба щось пересунути.
Ну, можна я покажу. От, наприклад, дивіться, якщо просто тягнути за цю мотузку, вузол не рухається.
Оцю навіть можна бросити, кинути.
Так, рухається.
О.
А якщо взяти за вузол рукою, то він вільно рухається по мотузці в обидва боки. Ну і взагалі я бачив ситуації на фронті, коли треба витягнути машину, яка застрягла там в грязюці, хлопці там в'яжуть швидко, там, якщо нема спеціальної там стрічки, в'яжуть швидко якісь вузли, а потім швидко не можуть їх розв'язати. І доводиться різати мотузку. Чи існують якісь вузли, які можна прив'язати там до фаркопа і потім швидко розв'язати, щоб не псувати мотузку?
Там взагалі якби вузли не в'яжуться, а просто робиться дуже багато перехльостів мотузки.
Спробуємо це продемонструвати.
Так.
А зараз робимо так, як робити не треба. Дуже простий вузол, називається стрем'я. Раз петля, два петля, об'єднуємо дві петлі, надягаємо на фаркоп і затягуємо. Давай!
Так, перевіряємо вузол. Трошки назад. Годі. А фіг його розв'яжеш. Ну, доведеться різати. Як бачимо, щоб розв'язати такий вузол, знадобилося б дуже багато часу. Довелося різати. Максим, покажіть, будь ласка, як зробити, щоб цього не робити.
Тоді ми робимо таку подвійну петлю. Є такий вузол, термін майже. Називається він штик. Ми просто накидуємо багато таких вузлів. Повинно їх бути не менше трьох. Тепер можна пробувати.
Давай! Ну що ж, я спробую його розв'язати. Раз, два, три. Мотузка не вкоротилася. Що ж, машину машиною ми вже тягнули. Уявімо, що у нас немає іншої машини, а нас тільки двоє. Максим, скажіть, що в такому випадку можна зробити? Спробуємо потягнути.
Ну, це в нас не вийде. Але щоб зменшити зусилля, ми зараз зробимо найпростіший поліспаст. Тут зав'яжемо серединний вузол, почепимо на нього карабін, беремо мотузку. Таким чином нам треба буде більше вибирати мотузки, але у нас зменшиться зусилля.
Для цього треба якась опора, правильно?
Да, і для цього потрібна точка опори.
Ну що ж, повільно, але машина йде. Ну так, потроху, потроху.
Да, так потроху і це можна зробити.
І також можна тягати великі вантажі і піднімати вантажі.
Так. Так.
Ясно?
Так це працює.
Поки Максим готує до зйомки наступного епізоду амуніцію, розкажу про типові історії. Наприклад, в бліндажі боєприпаси є, а ручки від ящиків вже згоріли в буржуйці. Але треба міняти позицію. Ящиків багато, носити довго. Зазвичай роблять отак от. Ставлять ящик, беруть якусь мотузку і просто зав'язують її. Раз, два. Коли ми несемо ящик, він тіліпається, мотузка совається. Розумієте, що це незручно. Але за допомогою тих самих мотузок можна зробити по-іншому. Беремо мотузку, ставимо ящик і тут в'яжемо прямий вузол. В'яжеться він, як ви зрозуміли, доволі просто. І на відстані десь 10-12 см теж в'яжемо прямий вузол. Обмотуємо ящик і, як ви здогадалися, знову в'яжемо прямий вузол. І отак за допомогою мотузки і лише трьох прямих вузлів у нас вийшла доволі зручна ручка для перенесення. Отже, ідея яка? Групі треба переправитися через невеличку, але дуже холодну річку. Треба зробити переправу, але зробити її так, щоб можна було потім забрати мотузку, і щоб ворог її не побачив, і може ще десь згодиться. Максим, як це робиться?
Будемо робити переправу. Береш мотузку і йдеш на той берег.
Ну, тепер я на цьому дереві закріплюю мотузку найпростішим вузлом, який називається удавка. Він робиться дуже просто. Дуже простий, але дуже міцний вузол. Так от раз, два і трьох таких вважається достатньо. Все, вона не видірується.
Вибираю цю мотузку.
Я на цьому березі вибираю всю мотузку. Тепер будуть діяти одночасно людина, яка переправилася на цей берег, і група, яка залишилася на тому березі. Поки я повертаюся на той берег.
Так, що ми далі робимо?
Далі ми робимо поліспаст.
Видаю.
Робимо поліспаст для того, щоб цю мотузку натягнути.
Використовуємо допоміжну мотузку. І тепер, я так розумію, повинні одночасно працювати група, яка знаходиться на цьому березі, і людина, яка пішла туди.
От, да, от там група тягнуть.
Тобто я йду туди вибирати цю мотузку.
Так.
Я пішов на той берег.
Бери.
Я вибираю цю мотузку, обходжу навколо дерева, впираюся в дерево і намагаюся витягнути цю мотузку. Після того, як вибрана вся мотузка, кілька разів оббігаю навколо дерева, потім тут дві мотузки з'єднуються, ну, по ідеї, я низько вибрав, і в'яжуться вузли. Мотузка натягнута добре. Якщо боєць в притомному стані, він може за допомогою рук переправитися сам, і для цього йому достатньо однієї бесідки. В притомному стані у нас сьогодні Максим. Ну, я так розумію, що група може допомагати.
Да, там.
Правильно? Є. Максим використовував професійну бесідку. А, як я казав на самому початку, якщо немає професійної снаряги, можна використовувати мотузки, їх називають ще ріпшнурами, і звичайні карабіни. Зараз ми умовного пораненого обв'яжемо. Для того зробимо йому грудну обв'язку. Обертаємо навколо тулубу і в'яжемо вже знайомий нам вузол булінь. Сюди продягаємо вільний кінець і цим от затягуємо. Тепер зі спини перекидаємо через плече, заводимо за спину, продіваємо під спинною мотузкою.
Знов повертаємось наперед. Повертаємось. Робимо хрест-нахрест обов'язково. І тут зав'язуємо будь-яким вузлом. Я зав'яжу тим самим булінням. Тепер сюди, на оце перехрестя, чіпляємо один карабін. Так, тепер треба зробити саморобну бесідку. Треба відміряти нормальну довжину. Як вона міряється? Наступи, будь ласка, ногою на кільце оце. Міряємо до поясниці. Ну, якщо він поранений, то можна трохи довше. І робимо вузол вісімку. Один оберт, другий оберт. І це от придягаємо оце от кільце. От у нас вийшла отака от вісімка красива. Значить, оце от вузол на рівні пояса. Так от. Дістаємо тут вільний кінець і стягуємо всі три ще одним карабіном. Спочатку ліва, потім середина і потім права. Все, бесідка є. Ну і для того, щоб переправити пораненого, ми використовуємо допоміжну мотузку. Команда, яка на тому березі, перетягує пораненого. Так само перетягуються і вантажі. Ну що ж, ми переправили пораненого, переправили вантажі, група переправилася. Тепер стягуємо мотузку, щоб не залишати її противнику. Максим, як бачимо, хоч мотузка і дуже сильно натягнута, вузли розв'язуються дуже легко.
Трохи послабляємо її, розбираємо цю удавку і витягаємо мотузку сюди, вже на інший берег.
Все, група на іншому березі, слідів переправи не залишилося. Давайте сьогодні подякуємо за допомогу рятівникам Київської служби порятунку. Хлопці, дякую. Дякую. Дякую.
Сьогодні ми використовували хоч і мотузки і карабіни, але це були професійні карабіни. Отакі вироби використовувати не бажано, хоча я дуже часто бачу їх на бійцях. Також часто бійці використовують паракорд. Наприклад, часто носять от у таких от виробах. Це модно, красиво, але ще й корисно. Наприклад, отут от 4 метри паракорду. І як можна використовувати паракорд, ми розповімо в одній з наших наступних програм.